Друзі, всім миру. Зараз буде невеличкий огляд нашої перепелиної ферми. Послухаємо, як вони співають. І подивимося на 4 покоління наших перепілок. Вилуплюємо їх з своїх яєчок. Почнемо із самих менших. Це їм 6 днів, по-моєму, чи 5-6 днів. Такі вони крошечні ще. Такі крахатульки. Крахатульки ще маленькі. Це в основному техасці вилупились. Трошки старші. 20, зараз я по нумерації. 11.09 оце вони вилупилися. 20 днів їм сьогодні. Так вони виглядають у 20 днів. Ну, тут ще всі всякі. Це фенікси. Отак вони виглядають у 20 днів. Де біленькі, то техасці. Ну тут щось я вроді би були. Десь заховалися. Може, туточки зараз глянемо. Ну, в общем, оце такі вони в 20 днів. Так, і це ось вони 11.09. А ось біленькі, це техасці. Це ось фенікси, а темні, отам він трохи такий він темніший, то фараон. 22.08. Ну, ці вже більш-менш взрослі особини. Після місяця вже вони такі виглядають, як взрослі. Це мальчики. У місяць ми їх вже розділяємо. Мальчиків розділили ось у дві секції, вони вже починають співати. А це дівчатки. Дівчатки трошки крупніші, навіть в такому ось возрасті. Це їм, як правильно посчитати, 22-го, а сьогодні перше. 40 днів, да? Це їм 40 днів, то вони вже такі. Вже можна сказати, що як взрослі, і вже почали нести яєчка. Вже в них пішли яйця. Вони у 35 днів вже починають нестися. В 40 днів вже нормально, це вони собрані. Та ох, їх співають. Я громче балакаю, і вони громче починають кричати. То зараз уже так, уже по 7, по 8 штук. Оце у 40 днів у них. А це самі старші. Це самі старші, це їхні родителі вже. Ми купили спочатку яйця, вилупили їх, а далі вже із своїх почали лупити.
Яйця дуже корисні. Хто у кого больний шлунок, дві штучки натощак кожне утро пить, і желудок боліть не буде. При гастритах, при язвах, при лікуванні печінки, після інсультів. Дуже корисно пити яєчка перепелів. Кому потрібні, заказуйте, пишіть в особисті, пишіть в коментарі. Будемо відповідати, будемо сотрудничати. Також скоро будемо різати оцих усіх мальчиків, будемо вирізати на тушку, на м'ясо. Теж пишіть, записуйтеся, бо їх не так і багато. Ну, декому, кому дуже потрібно, я думаю, що хватить. Так що пишіть заранше, записуйтеся, будемо вирізати під заказ. Ну, в общем, так. А це ж техасці взрослі, самі старші. Вони такі взлахмачені, ну, вони крупніші, набагато крупніші, ніж ті остальні. Но їх поки ми розводимо, тільки розводимо. Ну, тут тушки будуть 350-400 грам, хороші. Ну, це в нас маточне поголов'я. Ми їх зараз тільки на яйця держимо, на інкубатор. Оце вже одних дітки, бачите, тут майже самі техасці. Вилупились, то через півтора-два місяці буде вже м'ясо іменно техасців, тушки будуть гарні. Так що підписуйтесь на канал, зоставайтесь з нами. Буде м'ясо. М'ясо дуже смачне, і шашличок смачний, і печене в духовці, і в супі, і везде. Дуже смачне м'ясо. Якось раніше ми ніколи не пробували, а зараз уже другого і не хочеться. Уже тільки такое їмо. Так, добренько, всім миру, добра. До наступних зустрічей. Пока-пока.